І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це знову ми на карті моєї команди.
Кого не видить.
Та й мікрофон лагає.
Салам алейкум всім, кого не видить.
Ну, надіюсь, що я почула. Ну що, погнали? Так, сьогодні думаю, що ми продовжимо. Знов тут пехатись. Ну що? Ну, конечно. Ніби щит купити, якщо там є. Не поняв.
Я нечайно заспавнив.
А, не та волна, та?
Або можеш просто сказати.
Ну, починаємо. Дай старт. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Я так і знав. Нічого страшного. Так. Здрасте. До побачення.
Ах ти ж ти так, малолетний.
А ніхто того не казав, що так не можна. Давай.
Ой.
<laughs> Що то в тебе з карти про. Оп. Тихо, пацки. О, ні, о, ні, <laughs> мене зараз рухне.
Я нечайно, бо я на креативі, я то нечайно зламав.
Я розумію.
Ну, давай. Починаємо.
Та, погнали. А що якщо я вибачаю, що в нього мікрофон лагає? О, ні. О, то що надо, то що. А, ні, не то, що надо, не то, що надо. Які маленькі, які маленькі, які маленькі, які маленькі. На, на. На. Я сказав, на по зубу. Нормально.
Там чуть два золотих броника. Не проходят.
І все. Не поняв. Привіт, кого не видів?
І взяв, вивів на двір, щоб вони згоріли.
А де?
<laughs>
Він побіг, щоб сісти на батька.
Нормально.
Батя, спаси меня. Ну, ты меня не
Дмитрик, не говори. Так.
Палка може вийти.
Зомбі двері ламав.
Я знаю.
От чого випало.
Ух ти. Неожиданный поворот. Давай. О, картошка. Картошка, картошка.
Іди продавай, бо зараз буде фінальна волна.
Два.
А, я думаю, що получится і третя серія.
А диви, ти можеш боса дуже довго вбивати.
Ну так.
Скільки кістки?
Поки та. Так, 12. 15. 15. 21. Получается у нас. Так.
Скільки ти дав?
Даю зараз 21. Та чо ти? Ще більше мене в тому, що в мене деколись кнопки залагають. Оп. Так.
Я тобі пораджу големів купити.
Голем 30 ізумрудів. Звідки в мене стільки монет?
Тобі не вистачає?
У мене 15.
А. Можу зробити скидку 50%.
Ні, не надо. Острота 3. У мене тут острота.
Чи що купити?
Так. Захист. На 2 захист. За скільки там? 2 і 1 вроді. Так, захист 2 і 1.
Захист 2.
Отут 2. Отут 2.
Ну. Ну.
І то на 1.
Окей.
Я тобі зроблю подгончик, що я тобі новий нагрудник дам. Повністю білий.
Так. Скидайте, скидайте. О, ото подгончик. Нравится, нравится. Так. Ну чо? В принципі, окей ж, окей ж. Ну що, запускай. Повезло, повезло, повезло. Чш, успокойся. Я з мене чучка, що я ні разу не помру. О, ні, не раз. Раз точно. Ще я не розумію, що таке спавном. Що я туплю? Ото буде.
Просто чекай, щоб він задав.
От іменно, епічніша буде битва. Ні, я так не буду робити. Я ще й урон. О! О, нет. На. Ой, скільки там варденів?
Да, ти пройшов арену.
Все? Карта закінчена?
Хоча можна і другу частину буде зробити.
В принципі, та, тут рахуй майже все готово, ти просто можеш все доробити.
Підписчиками ти спитай підписчиків
В тебе знову мікрофон залагав.
Другу частину того, бо першу частину арени ти пройшов.
Ну, будеш другу. Ну, а поки ми будемо закінчити, тому всім па, з вами був я, Геймербум, і це карта моєї команди. Всім.